Колега по роботі дуже цікава жінка. Жодна новина, жодна плітка не проходить повз неї. Вона намагається бути в курсі всіх подій. До будь-якої людини залізе в душу, аби щось дізнатися. Ще вона дуже любить давати поради та засуджувати вчинки та думки інших людей. Тільки свою думку вона вважає єдино правильною. Вона кожній дівчині, якій уже за 30, постійно говорить про необхідність виходити заміж і народжувати швидше дітей, бо час іде. Говорить, життя без дітей не має сенсу. Її чують у всіх коридорах роботи. У неї в самої одна дитина і чоловік-підкаблучник, якого вона постійно підпинає. Дочка, яка чимось схожа на батька, і без такої мами була б звичайною сірою дитиною. Ось так бігає ця жінка коридорами, хвалиться дочкою, збирає плітки, дає поради і позиціонує себе щасливою, розумною жінкою. З нею вже мало хто спілкується та ділиться секретами. Так би вона і бігала, доки всі на роботі не дізналися про те, що у її чоловіка народився син. Народила його йому молода дівчина, яка захоплювалася ним. Чоловік пішов від нашої місцевої пліткарки. Вона всім брехала, що сама вигнала його, що він невдаха і вона втомилася від нього. А чоловік тим часом був щасливий. Він дуже змінився, став впевненим, отримав керівну посаду. Його нова дружина з обожненням дивиться на нього та приймає кожне його рішення. Минув якийсь час, і тут ми помітили, що наша пліткарка затихла. Тихо сиділа у своєму кабінеті, нікуди не ходила, нічого не випитувала. Виявилося, її дочка завагітніла від одруженого чоловіка, забрала його з сім'ї, покинула інститут і сидить удома, готується до пологів. Ідеальна родина жінки була зруйнована. Вона вже була не ідеальна. Нічого в неї не вийшло. Всі про все знали, але не пліткували про неї. Вони її шкодували. Наша пліткарка згасла, зав'яла. На роботі вона вигадала чергову історію про дочку, про те, як та щаслива і як правильно живе. Народжує дитину в молодому віці, а не ближче до 40. Минув час. У душі пліткарки стихла буря, і вона знову почала збирати плітки.
Вчити людей життя. Вона, як і раніше, вважає, що в її житті все ідеально, все правильно, і треба жити так, як живе вона. А найголовніше – народжувати дитину до 25. Немає значення від кого. Інакше все. Заради чого жити? Минув ще час, з нею ніхто не став спілкуватися. Вона звільнилася. Як живе вона зараз, не знаю. Але знаю, що дочка не приходить до неї, і свого онука вона не бачить. Її колишній чоловік також не згадує про неї. Напишіть у коментарях, як на вашу думку, чи покарала її життя? А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.